Усім вітання! Трішки хочу поділитися з вами оглядом розсади та декількома такими хитрощами або тим, що облегшує роботу з розсадою, і те, що допомагає навіть. Дивіться, перше, я впевнена, що вже дуже багато господинь і господарів цим користуються, але ем, майже всі ем, користуються ось такими звичайними ем, стаканчиками. І для того, щоб більше стаканчиків е, вміщалося на площину, що ми, що я зробила, я відрізала ось цей кантик, який і мій стаканчик, я зараз вам покажу ось цей. Бачите, кантик тримає форму. Але коли ми відрізаємо, то наш стаканчик, не втрачаючи об'єма, стає більш мобільний. І ще мені чоловік прикрутить між планками, які тримають такий імпровізований дах з фольгою та освітленням, до цих планок ось таку загорожу, планочку теж, яка буде тримати, і я зможу ще додаткові стаканчики тут поставити. Ці трішки, можливо, прижмуться, але ж я ж кажу, вони не втрачають в об'ємі. Головне зафіксувати їх зі всіх боків, щоб ви не переживали, що вони можуть впасти від того, що ви їх... Бо зараз так трішечки в мене місце залишається, але тоді вже не буде залишатися. І ще такий момент. На поличці у мене лежить така пелюшка одноразова, вологопоглинаюча. Такі є для дітей, для тварин, для операцій, їх після операцій їх використовують. Я свої розрізала, край, щоб він не висипався, бо там таке як вата, щоб воно не висипалося наповнення, скотчем заліпила з двох сторін. Але в минулому році у мене тут лежали звичайні ганчірки, і вода при поливі бувала таке, що текла на те, що знаходиться під полицею, і це не дуже гарно. Мені це не подобалось. Цей рік вирішила покласти ось ці пелюшки і дуже-дуже задоволена.
е, тим, що зробила. Волога впитується, нікуди не пробігає, не протікає, і це дуже мені подобається. А тепер перейдемо до розсади. Ось така розсада. Вона у мене була посіяна у ящики, такі є фруктові, овочеві ящики, які такі ящики, які є майже у всіх магазинах, і вони бувають дуже дешево продаються. Але є сорти, які взагалі не взійшли, і це займало місце, тому, скажімо так, на дуже ранньому етапі пересадила вже у стаканчики. Але подивимось, зараз приростає, приживається, буквально і тут пару днів як перевалила з ящика в, в розсаду, семидольки жовтіють, відпадають, але це не страшно. І ще цей рік дуже багато квітів сію саме через розсаду, бо не хочу. Дуже багато насіння. Я не знаю, можливо, у вас гарний чорнозем і насіннячка всходить, а у нас дуже така глиняна земля, і вона, ну, не дуже підходить для того, щоб сіяти безпосередньо в неї. Тому цей рік насіння квітів саджаю через розсаду. Чому так багато? Ну, квітник, само собою, вазони. І ще дуже хочу в городі серед рослин для того, щоб були, ну, оку подобалося, і для того, щоб... Тому вирішила все сіяти через розсаду. Поки це такі плошки, знаєте, з всяких смаколиків. Потім те, що підросте, йому буде не вистачати там місця, все пересажу в ящики. І потім вже в землю. Подивлюся по тому, як буде, буде рости все це. І квітів ось дуже багато. І це ще не всі, ще сьогодні буду досіювати. Ем, хочу дуже-дуже, є в мене вже тут сухоцвіті, цвіти різні. Ще хочу підсіяти і висаджувати для того, щоб збирати для себе. У нас ділянка не дозволяє вирощувати хоч щось для інших потреб, як для себе. Тому ось такий вигляд зараз має моя поличка.
І ось таким вона наповнена. Поки квітами в основному, тому що дуже ще рано, ще в нас сьогодні двадцять восьме березня, ще нам передають заморозки на ніч, тому ще рано садити томати, огірки, кабачки, таке все. А от баклажани і перці саме те. До речі, це вже теж квіти. Я сподіваюся, що це квіти, а не бур'ян. Ось це стаканчики пересадила. До речі, сіяла я без пророщування свою розсаду. Поки що вона така маленька. одинадцятого лютого. Я ж кажу, без пророщування, одразу в землю. Ось такий невеличкий огляд на нашу поличку. З освітлення у нас тут фітострічка, яка від ю ес бі підключається, і звичайна лед стрічка та фольгою все замотано. І коли мені тут не треба нічого робити, то ось це ось таким чином зачиняється. І максимально все світло залишається всередині полички. І, до речі, вона у нас мобільна, вона розбирається. І ось це все чоловік відкручує, складає, він знає, де в нього схованка для цих речей. Він це все складає і наступний рік збирає. На початку сезону він його скручує, в кінці розкручує. Тому ось так. Якщо у вас є куди поставити стелаж, то, ну, напевно, стелаж більш якось, не знаю, компактно, не компактно. Але ми для себе обрали ось таку зробити поличку. Так що, сподіваюсь, вам було цікаво, можливо, щось корисне для себе почули. Вподобайку на дзвіночок, як ми кажемо у нас на каналі. Дякуємо, що були зі мною. Все буде Україна!